Добрий день! Слава Україні і слава Збройним силам України! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую в основному срібні монети світу і України. Почнемо з України. Одна з перших монет, що належить до серії Флора і Фауна, Гриф чорний. Дуже красива, цікава монета, стара, з відносно великим тиражем. Тираж складає 7000 екземплярів. 2008 рік. Срібло 925 проби. Якість виконання пруф. Ви самі бачите дзеркальне красиве поле і цікавий, і красивий цей звір. Флора і фауна — надпопулярна тематика в нумізматиці. Наступна монета теж флора і фауна, Асканія Нова, ювілейна монета. Це перша монета, до речі, з серії Флора і фауна від України. Відкарбована ще в далекому 1998 році. Характеристики у монети ті ж самі, як і у попередньої. Ось такий у нас аверс, цікавий. І ось такий реверс, де зображені звірі, флора і фауна, яка знаходиться в Асканія Нова, заповідник, що на півдні Херсонської області. Ось бачимо кам'яна баба, кінь Пржевальського, бик і інші звірі. От така красива монета. Ця монета карбувалась тиражем 10 тисяч екземплярів. Обидві монети на сьогоднішній день ринкова ціна на них достатньо ще невелика через великі тиражі цих монет. Орієнтовно 3, 3,5, 3700 гривень. Тобто менше 90 доларів за одну монету. Далі знову Україна. Новинка. Новинка від Національного банку України, яка вийшла зовсім нещодавно. Присвячена кримсько-татарському орнаменту. Орьнек називається. Ось таке чудове, красиве, дуже подарункове пакування. Сертифікат, на якому можемо прочитати інформацію, що тираж монети до 7,5 тисяч екземплярів, якість виконання пруф, срібло 925 проби вагою срібла в чистоті монети 31,1 грама. І ось сама ця монетка.
Це у нас реверс. Достатньо красива монета, оригінальна, належить до серії монет «Українська спадщина». І на аверсі бачимо жінку, яка займається якраз плетінням і цього орнаменту. Така ж монета є в Нейзильбері в сувенірному пакуванні. Ви теж могли побачити її на моєму каналі. Далі переходимо до іноземного інвестиційного срібла. Перша монета число Пі. Номінант Соломонові острови. Якість виконання Proof Like. Тираж дуже маленький цієї монети. Це серія монет щороку виходить з новим дизайном реверса. На аверсі у нас Чарльз, а на реверсі число Пі, яке бачимо, що людина пише, мабуть, мілом. І номінал валюти, номінал цієї монети 3,14 долара. Дуже оригінальна, незвична і красива, і високоякісна монета. Далі інша серія називається «Ікони натхнення». Це, можливо, п'ята монета в серії. Вже серія налічує біля 10 монет. Цієї монети в мене не було. Альберт Ейнштейн, ви бачите його закон відносності. Формула ЕМЦ квадрат, найвідоміша. Сам я <laughs> не пам'ятаю навіть, що вона означає, на мій сором, але тим не менш. Якість карбування у цієї монети базова, тобто зливок, ви бачите, немає ніякого дзеркала, матова поверхня, але монета досить оригінальна і користується попитом. У мене є всі монети цієї серії, випускає їх, начебто бачимо, Ніуе, островна мікродержава, монета 2022 року. До речі, всі оці інвестиційні монети вагою 1 унція, тобто 31,1 грама. Окрім цієї, це монета з серії «Звірі королеви». Перше видання цієї серії. Зараз йде перезапуск. Вже вийшла одна з останніх монет Дракон, а це у нас попередня серія Кінь Ганновера. Достатньо вже рідка, нечаста монета, важко її знайти на просторах інтернету для придбання. Вага 2 унції, тобто по вазі як дві одноунцієвих монети, тобто 62,2 грами. Достатньо висока, красива якість цієї монети.
Вона товстенька по діаметру, скажімо, як звичайна унцовка. Але завдяки товщині вага у неї така в руці відчувається. Це Royal Mint, британський монетний двір. Зазвичай він грішить з якістю карбування інвестиційних монет, але саме оцей екземпляр в достатньо високій якості. От вона опинилась у мене в руках, тому що один з моїх клієнтів замовила собі цю монетку, і тому я маю можливість вам показати її, щоб ви теж насолодились. Далі Австралія, Perth Mint. Чергова монета з серії найпопулярнішої в світі кукабара, австралійська кукабара, пташка, яка ця монета випускається з 92-го року, 1992 року. Щорічно дизайн оновлюється, щорічно нова картиночка тут на реверсі. В даному випадку ви бачите, що це монета 2019 року. Якість ідеальна, як і будь-якої монети від Perth Mint. Тираж 500 тисяч, надвеликий, але й серія надпопулярна. І далі три монети з серії «Гіганти льодовикового періоду». Тираж цих монет, кожної з них 10, прошу вибачення, 15 тисяч екземплярів. Карбує їх німецький якийсь монетний двір з назвою, яку мені важко виговорити для вас. А номінальний номінант Африканська Республіка Гана. Якість, замах на proof-like, так би мовити, дзеркальне поле, достатньо непогана якість. І тут у нас доісторичні звірі. І ось по колу біля гурта усі монетки з цієї серії. Серія вже завершилась, якщо я не помиляюсь, у 22-му році. І ось нарешті потрапили монети з цієї серії мені до рук. Це тур у нас. І ось він, бачите, виділений. Ось він. Наступна монета Носоріг. Бачите, ось такий волохатий, здоровезний. Аверс один і той же, немає сенсу його прокручувати постійно. Ось просто подивіться на якість. Гарна якість і гарна серія, достатньо цікава. І ось найбільш, можливо, яскрава монета з цієї серії Саблезубий тигр. Називається ось такий красень.
Монета 20-го року. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментар. Позитивний або негативний, я все читаю, все цікаво. А вас закликаю робити вклади, робити донати на перемогу України, донатити на Збройні Сили України і наближати перемогу України. На сім прощаюсь, дякую, до нових зустрічей.